Так, накидай.
Ні, то ще ні, ти поки собі там сиди.
Да?
Все, давай.
Включила?
Да.
Я Сергій Шаблінський, хочу розказати про свій воскопрес. Принцип роботи простий. Це бивший воскопрес Тімнова. От коромисло в нього откидається. Можна застопорити його і крутити. От таким макаром. Тут оця штука крутиться на подшипниках. Всередині почти немає нічого.
Подходи.
Хоч ближче.
Показуй.
Показуй всередині. Тут тільки рішоточка стоїть. Ця прижимна штука, вона з зазором зроблена, щоб вільно вставлялася і виймалася. І до цього всього прилагається мішок. Мішок шитий з домотканого полотна або з брезента. Він повинен бути чуть вужчий від ширини преса. І зараз покажемо практично в роботі. Все, вставляємо мішок і насипаємо 5-6 черпаків розвареної сировини. Сировина розварена в котлі. Брат насипає чи накидає. Це 3, да?
Три. Жінка знімає відео.
4.
5.
5.
Хватить?
Давай ще один. Скільки в цьому черпаку? Літра десь, да?
Не буде, не буде, а може бути.
Примерно. Ну, будемо считати 5 літрів. Підтрушуємо, накриваємо його так слегка і прижимаємо оцією штукою. Тут нічого не повинно бути, щоб нічого не приклеювалося. Все заложено, щоб віск не падав на стопору цим, і починаю віджимати. Давити не треба сильно, без фанатізму.
Кидай.
Тут хватає зусиль всього цього вінта. Він взятий від тисків з фрезерного станка. Давно вже, мабуть, йому років з 25. Цей прес був первоначально менший. Десь він був настільки вужчий, а потім років 18 назад я переробив його на більший. Віск витікає через щілини донизу, стікає тазик, в народі називають балія. Тепер я відкручую, відкидаю і поправляти буду мішок. Підійди вище. Мішок трошки тут його розжало, я його виймаю, підтрушую, поправляю, щоб він ліг по центру. І знов його будемо дожимати. Вся ця перестройка займає 10-15 секунд. На виход воску це не впливає, як то кажуть. Крутим не спіша, щоб віск встигав витекти із мішка. Якщо спішити, мішок може порватися. Так як матеріал дефіцитний, полотно зразка 50-55 року випуску, то з цим треба рахуватися. Такий прес зробити дуже просто, хто бажає, можете робити. 4 доски широких, збиваються десятком цвяхів і обтягується угольником. Робиться така квадратна рамка на низ і наверх. Потім зварюється. Який угольник, така сама має бути товщина доски. Доска бажано широка, щоб була. Якщо не вистачає ширини, то треба клеїти.
Волокнами було, щоб зверху вниз. Якщо віск налипає, щоб можна було сміливо стамескою його згорнути. Ніяких тут щелів не повинно бути. Все тільки дерево. На нижню цю рамку приварюються угольники такого самого розміру. Можна одне ребро чуть вужче, щоб була більша площа витікання воску. Потім набивається все тугенько і тут зварюється угольничками меншого розміру. Потім наварюються оці угольники. Тут треба виміряти висоту. Десь примерно звідси до сюди 12 сантиметрів. З одної сторони шарнірно закручено, з другого боку фіксується упором клапану. Все, можемо вважати, що вже віск вибіг. Можна ще піджимати помаленьку, ну там пів грама воску, можна ним знехтувати. Сюди будемо висипати мерву. Ну, считаємо, що вже все витекло. Ну, все, откручую, откидаю цю штуку. Тут на ній нічого практично нема. Оператор сюди наводить ближче. От все віджато, віск витік, мішок практично чистий. Ну, тут дирочки, щоб стікав віск розміром 12-14 мм. Це стеклотекстолітова плита. Вона розміром чуть менше, ніж оцей розмір. Щоб вийматися удобно було. Все, витрахуємо мерву. Трошки воно гаряче, але це нічого. О. Коли у вас хороша суш, не дуже темна, з мішка вона висипається і почти розсипається. І все, процес повторяємо. І можна закидати. Вон сир'йо у нас розварене і починаємо по новій.
Опа.
Вахта у котла дуже місія відповідальна. Головне, щоб віск не втік за пределы, як то кажуть, котла. Якщо він вибіжить, то дуже опасно. Ховайся в жито. Все горить, димить, і потім дуже тяжко його сошкрібати з землі. Три. Сьогодні на кінець у нас потепліло, 19 травня. Кінець то вітер трошки південний.
5, да?
5.
Хорош.
Давай ще один. Отак за пару днів можна перетопити все, що є. Це попросив нас перетопити віск один товариш. Присяжнюк Володимир, це для нього ми робимо цю справу. Кому сподобається робота наша, звертайтесь. Я є в Однокласниках. Можете знайти нас в Рівному. І процес повторюється.
Все.
Всім удачі! Буде багато меду, як кажуть, на той мед, щоб вам посуди не хватило. Все.